Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми в ресторані прийшли на сніданок. Як завжди, розпочинаємо новий день зі сніданку. Зазвичай сидимо за цим столиком, який найближче до дитячої зони. Леончик там малює, спілкується з дітками, дуже йому подобається. Принесла наші страви. Я собі замовила на сніданок сирнички, подаються зі сметанкою та джемом. У Сергія солоні панкейки. Дуже смачний сніданок, я його обожнюю. Але сьогодні захотілося сирників. Леону зробили сніданок австрійський, але омлет без грибів. Он сидить, <laughs> балується. Ще для нього компот. У Сергія чай, у мене кава. Треба швиденько снідати, бо на сьогодні купа-купа справ. Пішли подивимось, де там черепашки. Чи є вони ще, чи вже сховалися. Леончик, ходи сюди. Ось тут мають бути черепашки. А ну, будемо дивитися, де вони. Нічого не видно. Черепашки там мають бути. Не бачиш? Мама теж не бачить. Десь вони там під листочками у воді сховалися.
Гойда, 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 гойда. Леончику подобається гойдатися. Гойда, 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 гойда. Отак. Дивись, яка водичка. Це басейн. Він влітку працює. Бачиш, скільки води? Багато-багато. Тримайся. Йдемо в зоопарк, погодуємо звірів, взяли з собою яблука. Ходи сюди, коник. Принесли ми тобі смаколики. Ходи сюди.
Леончик, клич коника. Біжить, біжить. Дивіться. <laughs> Ой! Отак. Ти прибіг. Ми тобі яблучка принесли. І песик місцевий. Яблучка смачні. Коник ще хоче яблука. <laughs>
Може, Леончик дасть яблучко?
Тримай. Ой! <laughs> Леончик, кролику давай яблучко.
Тато зараз ходить, купить ще яблуко.
Яблучко давай кролику. <laughs> Леончик сам. Вон кролики яблучка їдять. Тримай, Леон, давай кролику яблучко. Діставай. На. Ні, ти не їж, Леон.
Він пробує, щоб чи хороше яблуко. Якщо не хороше, він його не дасть.
Давай кролик. Отак. Молодець. Ні, пальчики не засовуй.
Кролик може перепутати, що це яблуко і з'їсти тобі в пальці.
Дай, хай дасть Леон. Отак.
Ні, Бомсик, не можна.
Ось зайчик прибіг. А ще один. На, дай, Леончик. Давай кролику. Молодець. На, ще дай. Давай кролику. Давай кролику. Кролик! Ходи сюди. Он прийшов Леончик, давай. Давай кролику яблучко. Ось так, молодець. Молодець.
Йдемо на обід. Хочеться чогось з'їсти гаряченького, першу страву якусь. Я думаю, що замовлю собі бульйон. Леончик якраз теж поїсть. І щось треба придумати на друге, поки не знаю, що хочеться. Леончик, як завжди, в своєму улюбленому місці. Тільки ми сюди заходимо, він одразу біжить до цього столика. І ми якраз ось тут сидимо постійно, щоб бути поруч з ним. Хоче залізти на стол. Захотілося бульйону, замовила одну порцію нам на двох з Леоном. Тут куряче філе, вермішель, морква і перепелине яйце, хлібчик, узвар і чекаємо ще наші страви. Принесли і наші страви. Я замовила гречато з грибами. Це гречка варена з білим вином, яйце пашот, сир тертий і гриби. А у Сергія деруни не дурни. Це оладки з цукіні зі сметаною. Ми вже їх замовляли. Дуже смачні. А цю страву буду куштувати вперше. Як завжди, порції просто гігантські. Трохи прогуляємось після обіду, напевно, підемо на майданчик дитячий, нехай Леончик розважиться. Дітки он гуляються, до речі, з дитячої кімнати. Залишають аніматору дітей, можна від 3 років залишати діток, батькам йти відпочивати або Піти, до прикладу, в спа, розслабитися, а дітками займуться. Я дивлюсь, що тут і майстер-класи їм проводять. От ми коли обідали, то був майстер-клас в ресторані для дітей. Вони робили мохіто і ще щось готували. А зараз у них прогулянка на вулиці, вони малюють крейдою на асфальті. Вон там ззаду. І Леон вже біжить до них. Так, тримайся. Мама тебе покатає. Тримаєшся? Не злазь. Я ж тебе катаю. Хоче до дівчат. <laughs> Ну що? Підіймайся. Давай погойдаємося. Ось гойдалка є вільна. Сідай. Залазь. Біля річки. Послухаємо шум річки.
Ого.
Гарний вид відкривається з цієї гойдалки на гори, будинок он на горі стоїть. Приємно споглядати. І сонце сідає вже.
Він сам візьме.
Ми прийшли в соляну кімнату на сеанс подихати. Леону буде тут цікаво. Є лопатки, грабельки. Якраз пограється трошки. Лежаки, музика спокійна. У нас є 45 хвилин.
До речі, відвідування соляної кімнати входить у вартість номеру і можна хоч щодня приходити на сеанси. Це дуже корисно. Леончик, чуєш, пташечки співають? Він дуже зайнятий. Такий смішний в бахілах.
Як діду це в сапогах. Дід в сапогах.
Виходимо, кіт в сапогах.
Дід в сапогах. Садочок мама водила вже років 4-5, я не пам'ятаю, може.
Леон, ходи сюди, на сходи не йди.
Ну, десь так, 4 роки.
Взяли ще пінку смачну, яблучну.
А вона працювала в такому всьому садочку. Мати нянечкою.
Ходи, пінку тобі дам.
І я всі по центру зала біля воспитательки зібралися, пішла, да, а я до вікна підійшов, дивлюсь, мама пішла.
Йдеш? Водичка тут є з лимончиком, можна собі налити. Так, вже побіг на сходи.
Мама.
<laughs> О, улетіла! Дивіться на цього хлопця. Леон, не гризи. <laughs> Спеціально. Ми, до речі, ще продовжили <laughs> наше перебування тут на пару днів. Поки сиділи в соляній кімнаті, то вдалося купити квитки до Києва, такі, як я й хотіла, викупити все купе. Тож будемо їхати додому з комфортом. От, тому буду завершувати це відео. Попереду ще буде багато цікавого. Дякую, що дивитесь. Бажаю всім вам гарного настрою, тихої ночі і до нових зустрічей. Па-па!